Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на своїй сторінці у Фейсбуці висловив щирі співчуття народу Великої Британії з невимовною втратою – смертю королеви Єлизавети Другої. Її величність королева Єлизавета Друга була одним із тих монархів, хто правив найдовше і кого щиро підтримувала та любила нація, хто був справжнім прикладом, взірцем мудрості та виваженості, хто був на стороні добра. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Її величність королева Єлизавета Друга пішла з життя у віці дев'яноста шести років. Єлизавета Друга була коронована тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Вона – британський монарх, світовий рекордсмен на троні. Друга, після Людовика чотирнадцятого, за тривалістю правління навіть перевершила свою прапрабабусю королеву Вікторію. Наступним монархом Великої Британії став її старший син, сімдесятитрьохрічний принц Чарльз, та отримав титул короля. Його дружина, сімдесятип'ятирічна Каміла, отримала титул королеви-консорт. Це означає, що дружина короля матиме рівний з ним соціальний статус і має жіночий еквівалент його монархічного титулу. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала інформацію про те, що Єврокомісія ухвалила рішення надати додаткові п'ять мільярдів євро макрофінансової допомоги для України. Ситуація в Україні потребує нашої повної підтримки. Це доповнює ті десять мільярдів євро, які Є С уже надав у вигляді фінансової, гуманітарної та військової допомоги. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії. Ініціативна група народних депутатів звернулась до Френсіса Фукуями з проханням сприяти доведенню неправомірної участі Російської Федерації у Радбезі ООН. Таке звернення стало можливим після того, як Комітет Верховної Ради України з питань антикорупційної політики звернувся до Міністерства закордонних справ України із запитом роз'яснити, чи є в його розпорядженні офіційні документи, які засвідчують статус Р Ф як продовжувача С Р С Р та підтвердження дотримання процедури набуття країною-агресором членства в ООН та в Раді безпеки ООН. За словами народного депутата України Олексія Жмеренецького, виявилося, що в міністерстві немає даних ані про процедуру, за якою Р Ф посіла місце С Р С Р, ані документів, якими це підкріплюється. Тому ініціативна група, до якої входить перший віце-спікер Верховної Ради України Олександр Корнієнко та народні депутати України, звернулися до американського філософа, політичного економіста і публіциста, професора Стенфордського університету Френсіса Фукуями з листом, в якому порушено питання легітимності членства Росії у Раді безпеки ООН.
Парламентарі разом з експертами та профільними міністерствами вже напрацьовують механізми створення мережі захисних споруд цивільного захисту. Про це заявила заступниця голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк під час онлайн-зустрічі з представниками експертного середовища. У липні ми ухвалили законопроєкт номер сімдесят три дев'яносто вісім, який встановлює вимоги до цивільного захисту під час планування та забудови територій. Як законотворці, ми можемо написати в законі багато правильних речей, але якщо вони не будуть правильно впроваджені, навіть найкращий закон не матиме результату. Саме тому ми й розпочинаємо низку зустрічей з фахівцями, щоб обговорити впровадження норм цього закону. Олена Шуляк, заступниця голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Парламент і профільні міністерства розуміли всю важливість цього питання, тому цей законопроєкт став одним з перших, які планують для реформ у сфері будівництва. Документ передбачає, що містобудівна документація на регіональному та місцевому рівні має містити розділ про інженерно-технічні заходи цивільного захисту. Без нього таку документацію не затверджуватимуть, і це один з найважливіших з нещодавно ухвалених законів, тому що він стосується безпеки наших громадян. В умовах війни з Р Ф це питання номер один. Голова Комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький повідомив, що є вірогідність, що віспу мавп до України можуть завести українці, які повертаються з країн, де вона зафіксована. За даними ВООЗ, віспа мавп виявлена у п'ятдесяти двох тисяч осіб ста двадцяти п'яти країн світу, вісімнадцять людей померли. Експерти організації попереджають про значне зростання кількості хворих найближчим часом. Найбільше пацієнтів з віспою мавп виявлено у США, Великій Британії, Бразилії, Іспанії та Німеччині. Також хворі вже є у сусідніх країнах – Польщі, Румунії, Словаччині. Більшість випадків хвороби зафіксовані серед чоловіків середнього віку тридцять сім років. За його словами, на сьогодні питання проведення вакцинації від віспи мавп не розглядається. Щоб не інфікуватись, потрібно уникати тісного контакту з людиною, яка має симптоми хвороби, зокрема характерні пухирці на шкірі. Також не торкатись предметів, якими користувався хворий, регулярно мити руки милом та дезінфікуючим засобом. Медики відносять до груп ризику вагітних, дітей та людей із ослабленим імунітетом. Михайло Радуцький, голова Комітету з питань здоров'я нації.